Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Ставки німфеї. Так повністю називається наш канал. Ставки німфеї, тому що у нас ставки, ми займаємося, розмножуємо водяні лілії, тобто німфеї, так вони називаються правильно. Сьогодні ми ще опускаємо їх ось сюди в ставочок цей. Бачите, це ось дістала показати. Так, ось тут, ну, бачите, тут видно, що опускали, тому що листя ще не вклалося зовсім. Он, вода мутна, тому що опускали на дно горщики. Койде он з бутонами опускали, але вже не всі цвісти не будуть. Он там ще один бутончик. Ой, тут так скользко. Он ще один бутончик, бачите. Цвісти вже вони, звісно, не будуть, тому що холодно, навіть якщо і потепліє, ось ці дні обіцяють тепло, але все одно вночі дуже холодно. Вон ще один бутон, гляньте, під водою. А дивіться, яка жабера у нас сидить он. Дивіться, яка здоровена. <laughs> Щось вона дуже схожа на ропуху. Тільки як вона тоді в землі сидить, ой, у воді. Ну, як бачите, зимують вони всі тут, то дістаємо ми з басейна. Басейн у нас він такий он, бетонний. Вони в ньому не зимують, тому що, ну, боїмося, що може розірвати взимку цей басейн. Йому вже дуже багато років. Це його будував ще покійний свекор. Тому, ну, вже він такий похилився там. Такий ми на літо опускаємо сюди німфеї, а потім дістаємо на зимівлю десь. Бачите, чоловік діставав, уже вода скаламутилася, навіть не видно, чи це просто листя, чи це там ще горщики є. Ну, вода виточується. Виточиться вода і будемо дивитися знову. На дворі у нас тепло, як я казала, вже потепліло у нас. До речі, хочу всім подякувати, всім, хто переживав за нас. Дійсно, була така погода дуже страшна. Ну, саме головне, що ми живі, здорові, хата ціла. А рослини ті, що полягали, поламалися, це діло наживне. І так, німфеї. Зимують вони у нас тут першу зиму в цьому. Одну зиму зимували ще у нас була плівка, ставок був не повністю зроблений. Ставочок був десь ось поцюди. Ось тут там перша сходинка видно.
Отак десь він був. Ми целофаном застелили дно плівкою. І так тут німфейки зимували. Тут було не глибоко, тут взагалі не глибоко, сантиметрів, мабуть, цього, мабуть, 40, ну 50 це максимум. Ми тоді ще війни не було ту зиму, коли ми тут зимували. Ми включали насос, коли були морози, щоб вода у нас не замерзала повністю. Робили таку проталину і німфеї добре зимували. По-перше, вода, коли вся не замерзає, вона якось не так випаровується. Коли вода повністю замерзає вся, стає товстий лід, то під льодом цим чомусь залишається такий простір, сантиметрів може бути 20. Немає ні льоду, ні води, просто повітря. І коли цей льод розтає зверху, то він падає і виходить нижчий рівень води. І якщо у вас ставок не глибокий, то може води не вистачити. Так, ну тут у нас глибина десь сантиметрів, здається, 70 всього. Ну, так як у нас морозів великих нема, то бачите, навіть отут, де кущик росте, тут навіть не так вода замерзла. Тут чоловік включав вже насос, щоб вода трошки розставала, тому що нам от треба було опускати німфеї, а тут всюди лід. Ну, от воно пороставало, лід трошки здвинувся і можна стало опускати німфеї. Як бачите, ось вже такі повиростали гарненькі. Просто їх булькаємо в воду і все. Так, отут вже зараз вода, все, вода вже не така мутна і видно, куди можна кидати горщики. Все. Отак просто кинули на дно і все. Листя це все пропаде. Воно все, що було біля льоду, воно з часом ще перемерзне і все пропаде. Ну, листя тут не головне. Головне, що коріння живе. Весною почне вегетацію німфея і почне рости. Зараз, якщо навіть і тепло, ділити їх, трогати не можна, тому що на зиму їх треба опускати на глибину, а на глибині кущики дуже погано розвиваються, не можуть просто згнити в темноті. Тому треба ділити тільки вже навесні, коли тепло, влітку або на початку осені.
Бо навіть ті, що я ділила вже туди десь в жовтні місяці, бачу, ніяких ознаків життя не видно. Все-таки вода вже була холодна і німфеї не повідбивали. Ну, побачимо. На весну весна покаже, що відійде, що ні. Ну, вам взагалі, друзі, не раджу восени ділити вже німфеї. Якщо десь ви отримали восени, то краще їх опустити у воду на зимівлю, не трогати їх, а вже весною діставати і можна буде ділити. А поки треба зимувати так, тому що їм потрібен спокій на зиму. У мене колись були тропічні німфеї, займалася, десь роки 3 в нас були, потім вони все-таки пропали. Дуже багато з ними возні, їх треба заносити в хату. Ми держали їх у хаті, брали корито і в кориті держали. І все одно вони не так цвіли взимку, як повинні цвісти. Ну, у нас всі німфеї такі, що зимують, всі сорти зимуючі. Просто потрібна їм глибина. Глибина така, щоб горщики не промерзали до дна. І все. Навіть якщо у вас листя буде у льодові, але головне, щоб сам горщик був у воді і не замерзав. І все. Тоді німфея буде зимувати спокійно. Ну, в кого такої глибини нема, то можна пускати в підвал. Ставите горщик у відро з водою, опускаєте в підвал і все. І там вона в темноті, в теплі буде при плюсовій температурі, буде собі спокійно зимувати, спати і чекати весни. Руки воняють болотом. Так, ну, друзі, все, бо питали, як зимувати, як зимувати, вкотре писали. Вкотре питаєте і вкотре я розповідаю. Так що німфеї, ось бачите, тут у нас глибина невелика. Ну, надію, що у нас тут від початку горшка до поверхні води, ну, сантиметрів 20 цього. Не більше. Сантиметрів 20 і то, якщо вони є, все. Єдина рослина, яка не зимує, це понтедерія. Кому я висилала, я всім писала, що її треба на зиму опускати теж поглибше, щоб горщик не промерзав. У нас вона тут залишилась на верхній сходинці. Ну, тут воно промерзати не буде все-таки. Дякуючи нашим ЗСУ, у нас світло є в цьому році. І якщо буде крига, якщо буде мороз, то можна буде просто включати насос і розбивати цю кригу. Дивіться, який жук-плавун виліз на берег. Вони виростають такими здоровими. Я спочатку думала, що це якась черепашка. І от вода холодна, гляньте, вони там плавають. Дивіться. Живі.
Поплила там он. А цей жук що у нас? А, ні, живий, гляньте. Поплив, дивіться. Бачите? А тут їх скільки он на стінках сидить. І такі у них, чи це криля, чи це лапи в них махають ними. Ну, ще щось якась малеча поплила. Так що дивіться, мороз, зима, а життя в воді триває. Ті жучки, павучки, вон, дивіться, поплила знову. <laughs> Дивіться. Ще один. Я навіть раніше ніколи і не придивлялася, і не знала сама, що вони ще тут живуть взимку, що вони не сплять, а плавають навіть взимку. Бачите? Життя триває. Так що, друзі, отак. Зима зимою, а жучки, павучки всі живуть. І тут, бачу, хтось поплив. О, теж жучок поплив. Он. Цікаво. Да, матросик? Ну, друзі, все. Сьогодні вже майже кінець осені. Сьогодні 29 листопада у нас. Завтра вже останній день осені і післязавтра буде у нас вже зима по календарю. У нас вже прозимило, зиму вже ми бачили, навіть сніга бачили дуже багато в цьому році. Так що, думаю, нам вже досить на цей рік зими. Все, друзі. Бажаю всім гарного дня.